Сатурн помер, спочивай у пеклі. Гігачат Гарлінг зайшов у хату, реакціонер нарешті робить свій крок. Перерва закінчилася, а це значить, що ми знову вриваємось у цей неймовірний світ. У свій день народження хочу всім подякувати за те, що дивитесь і підтримуєте мій контент. А якщо хтось хоче закинути на подарунок, то посилання я залишу у закріпленому коментарі. Тож розділ починається із обкладинки, на якій зображена Ямато. Оглядаючи замок Одина, вона помічає відсутність головного інженера, а Мінатомо вже відправився на Ельбаф, де і буде очікувати брилів. На жаль, всі пацифісти та серафіми залишились на острові, тому у піратів не буде ніякої переваги. Цікаво, чи перепрошуть пацифістів, аби забрати у Боні найвищий пріоритет. Лучі доповідає, що Стусі загинула, і тут використаний такий самий стиль канджі, як і при словах Роба, коли той коментував смерть Айсберга. Каку трішки деденсайднувся, ну нічого, Павліш якось пережив таку зраду. Чекаємо тепер сюжетну гілку Стусі із Виблом та іншим стафом. Якщо у минулих розділах ми бачили кінець арки Яєчна голова від сторони брилів, то тепер і уряд розкрив свої карти. Кізару у цьому розділі немає, так як був розкритий до цього. Сатурн наголошує, що цілі спецоперації було досягнуто, і вони зможуть далі продукувати материнське полум'я і застосовувати зброю, щоб нарешті знищити піратів. Юзлесні віце-адмірали хочуть продовжити погоню за брилями, аби розкритись хоча б в арці Ельбафу. Сатурн же не планує переслідувати Мугівару і акцентує увагу на повідомленні Вегапанка, яке тільки частково вдалося перервати. Правда, вийшла на поверхню. Так, у неї не всі повірять. Однак ось ці зернятка сумніву у головах цих персонажів було таки посіяно. Іронічно вийшло, що гігант, який напав двісті років тому на Маріджо і був збережений Сатурном, допоміг Мугіварам втекти із цього острову і став причиною його смерті. Але у мене все ще залишається запитання, як і при яких умовах той робот взагалі активувався. Плюс Емет якось мав доповнити сили уряду, але коли ми бачимо його вперше в сюжеті, то він знаходиться на свалці історії, десь там у підвалах яєчної голови, чекає свого Вегапанка і Джойбоя. А що якщо той вчений із вусами того Росей Горбачов? Так, знаю, що це маячня, але чому б не пофантазувати? Завдячуючи діям Емета, Сатурн став ще ближчим до розгадки таємниці стосунку фрукту Джойбоя та робота. Але й тут Джей Гарсія щось не договорює. І один вартовий таки повірив у слова Вегапанка, за що був моментально покараний. Потім ця карма наздогнала Сатурна, а не треба було Анубісу рукою у пащу лізти. Сатурн не зупинив людей, що гукають медиків, а отже дозволить Доберману вижити. І така поведінка максимально дурнувата, бо ти змушуєш такими діями обернутись вартових проти тебе. Бо скільки можна виконувати тупі забаганки небесних драконів? І тим часом на Маріджо ми бачимо наслідки дій Сабо. Пайки небесних драконів стали менше, і це їх починає злити.
Але подіяти вони нічого не можуть, тому і зриваються на своїх підопічних. Мальовка у них максимально крива, кріпова і смішна. Так автор завжди відмічає поганих людей. Вони ніжками стукають, комахами інших людей називають, покарати, покарати кричать, а самі підуть, виступлять, чи пожаліються лицарям та адміралам, або ж з'їдять один одного. Впустіть туди Дофі, нехай покаже кукольне шоу. Ну і нам в черговий раз підтвердили, що Тенрюбіто нічого не знають, і їх роль – це приймати удару від усіх, поки Іму та Горосеї в тіні мутять свої справи. В залі з'являється збалансований чоловік, Фігарленд Гігачат, зайшов у хату і не був сприйнятий позитивно горосеями, які вважають небесних лицарів такими ж комахами, як і інших. Вони не задоволені рішенням Іму. Тепер батя Шанкса бог науки, який контролює Йорк і взагалі вільно почувається, ще й претендує на лідерське крісло серед цієї п'ятірки. Ну, Марса ми тут викидаємо, він вічно стоїть. І він їх запитує, а ви зі мною? Реакція Шепарда теж дуже цікава. Можливо, він сам замінив колись одного із горосеїв, так як на фоні інших виглядає дуже юним. Небесні лицарі – це ж буквально сосуди для філософських каменів, тільки роль каменю виконує Іму. Нам дадуть насолодити смертю Сатурна, і віце-адмірали нічого із цим не можуть подіяти. Він страждає, і від нього залишаються лише ніжки та ріжки. Тепер він такий, як Брук, тільки не живий. Йо-хо-хо-хо. Чи звинуватять у його смерті Кізару, який не зміг його захистити? Навряд чи, так як були свідки, і Кізару таку силу не продемонстрував. Зате тепер Тічі із силою Катерини може такі афери робити. Я ж вам нагадую, що вона його торкнулася і може тепер перетворитись на Сатурна. Також у реальному світі зникали кільця Сатурна, і вийшов доволі такий прикольний контент, де Ода став генієм. Всі приколи про провали Сатурна стали реальністю. Накама його не врятували, рішення про робота та сила спотворного майбутнього вибісили Іму і змусили Іму позбутись цієї невдахи. І такі дії нам дають розуміння, що горосеї теж постійно ходять на краю і можуть у будь-який момент впасти. Тепер у нас з'явиться повноцінна карта, де Фігарленд займає місце Луни, яка обертається навколо Землі, як і інші планети. І завдання Луфі змінити цей порядок речей, повернути їх до Сонця. Або що якщо це якийсь глибокий рофл над битвою плоскоземельників та кругляшами?
Виходить ось така прикольна битва ідеологій. Плюс десь поряд знаходиться Тічі із його чорною діркою. Невже Луфі і Горосеї об'єднаються проти одного ворога? Сам образ Гарлінга, скоріш за все, був натхнений Галілео Галілеєм, який провів детальні дослідження місяця. Якщо говорити про сили Фігарленда, то перший варіант – це Фенрір, який відіграв ключову роль у Рагнароку і мав двох синів. Привіт, Донкс та Шанкс. Інший варіант – Йокай Вовк Інугамі. І другий варіант, якщо чесно, більш лорно підходить, так як не порушує інший порядок. А можливо, це буде павук із головою Фігарленда, або ж сила пацюка, ну як у його сина. І, скоріш за все, сила фрукта Іму полягає у тому, щоб давати свої сили, при цьому отримуючи контроль над тілом. Саме тому у Горосеїв не були зазначені здібності як фрукти. Можливо, у Іму схожа сила на фрукт Нікі, і вони балансують між собою як інь та янь. Або ж Іму це той самий демон, тому у нього така велика сила. Тут прям відчуваються вайби алхіміка, і принципи роботи дійсно схожі на Вегапанка. Та навіть символізм із Дофі є, тільки замість Коразона жертвою став Сатурн. По ним є відео, можете переглянути. Ніхто не буде сумувати за цим персонажем, як і за Спандамом, і через харизму Гарлінга про нього вже скоро забудуть. І вмер як комаха від Іквафоса. Його не любить фандом через історію Куми та Боні, тому чекаємо флешбеків Горосеїв, які типово будуть занесені у ес бе ес. І не забувайте про іншу частину розділу, яка присвячена вегапанкам та ходу дракона. Малюк Едісон не підвів і достатньо довго відволікав на себе Йорк. І через те, що мозок вегапанка працює, то і інші сателити не померли, лише оболонку втратили. Про це я говорив у інших своїх відео і на стрімах. Тож тут теорія підтвердилась, і нічого нового і дивного для мене немає. Був цікавий лише механізм роботи, який розкрився у цьому розділі. Ну і ось цей трансформер, ну максимально мемно виглядає. Вони відправляються на острів Погодія. Не випадково ж туди Кума намічку відправив. Панк-диск буде десь у повітрі, такий собі місцевий iCloud або ж сервер. Ну і наостанок це реакціонер. Але всю роботу виконує Коала, підбиває підсумки і записує інформацію. Всі працюють, окрім дракона. Командири не можуть сидіти, склавши руки. Вони вже і до значущості мостів дійшли. Якраз такі назви, щоб Зоро їх випив. Може, колись і на Маріджо у певному складі завітають. І о боже, замість трьох точок Драгон починає діяти. Невже я не сплю, і це відбувається насправді? Він розуміє, що у світі починається хаос. Тож як буде діяти Монкі Ді Драгон? Сформує альтернативний альянс уряду? Чи нарешті зустрінеться із сином та дружиною? Як ви зрозуміли, розділ мені сподобався. Свіжий ковток повітря. І хотілося б, щоб в наступному розділі були винагороди і більше дій персонажів, а там же якось і до Ельбафу допливемо.